У програмі «Резонанс» на телеканалі ГОК говоримо про надзвичайні події, що сталися протягом тижня на Полтавщині. Сьогодні у випуску. Відома блогерка Аня Жук загинула у страшній ДТП на Полтавщині. Готували ракетні удари по аеродромах з F-16. СБУ нейтралізувала агентурну групу ФСБ. СБУ завершила розслідування підпалу військового авта неповнолітньою. Рятувальники ліквідували пожежу у квартирі багатоповерхівки у Кременчуці. У Горішніх Плавнях горів будинок. У мешканця Пирятинської громади поліція вилучила гранату. Жахлива автотроща на Полтавщині. Автомобіль зіткнувся з вантажівкою, що стояла за межами проїзної частини дороги. 24 січня у ДТП на трасі Харків-Київ загинула відома харківська блогерка Анна Жук-Анет. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив блогер Женя Зуб, який опублікував відео з розтрощеним «Лексусом» родини. За кермом у момент ДТП був її чоловік. Аварія сталася під час обгону. Внаслідок інциденту Анна померла на місці, а один з її синів отримав травми. Інформацію про загибель блогерки підтвердила менеджерка з підбору співпраці Євгенія. У Головному управлінні Національної поліції в Полтавській області зазначили, що дорожньо-транспортна пригода сталася 24 січня близько 8:40 на 209-му кілометрі автодороги Київ-Харків-Довжанський неподалік села Засулля Лубенської територіальної громади. За попередньою інформацією слідства, автомобіль «Лексус» під керуванням водія 1999 року народження зіткнувся з вантажівкою «Рено Преміум», що знаходилася у нерухомому стані за межами проїзної частини дороги. Унаслідок ДТП 39-річна пасажирка позашляховика «Лексус» від отриманих травм померла на місці події. Водій вантажівки 1983 року народження та позашляховика, а також малолітнього пасажира автомобіля 2015 року народження з тілесними ушкодженнями госпіталізовано до Лубенської лікарні інтенсивного лікування. Правоохоронці розпочали кримінальне провадження за фактом порушення правил дорожнього руху. 27 січня слідчі повідомили про підозру 25-річному водію автомобіля «Лексус». Його звинувачують у порушенні правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілої. Чоловікові загрожує позбавлення волі на строк від 3 до 8 років із позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до 3 років або без такого. Слідчі Головного управління поліції Полтавщини спільно з прокуратурою наразі встановлюють обставини і причини трагічної пригоди.
Військова контррозвідка Служби безпеки нейтралізувала агентурну групу ФСБ, яка полювала на літаки-винищувачі та бойові гелікоптери ЗСУ. За результатами спецоперації поблизу одного із військових аеродромів України на гарячому затримано двох агентів РФ, які фотографували зліт вітчизняного F-16. За матеріалами справи поплічниками ворога виявилося двоє мешканців Кременчука віком 22 і 21 рік. Фігурантів завербувала кадрова співробітниця ФСБ. Її особу вже встановила СБУ.
Завданням агентів було збирати точні координати основних і резервних аеродромів та об'єктів авіаційної інфраструктури України, щоб в подальшому ворог міг завдати по них ракетні та дронові удари. Крім геолокацій, вони мали зробити текстовий та фотозвіт, в якому повинні були вказати і описати, яка саме техніка розташована на кожному з об'єктів. Щоб виконати цю вказівку, агенти збиралися об'їхати на маршрутних автобусах 5 регіонів України. Біля кожного з потенційних об'єктів вони планували орендувати житло, щоб шпигувати та знімати ціль протягом декількох днів. Співробітники СБУ викрили обох агентів ще на початковому етапі ворожої розвідактивності, задокументували їхні безрезультатні візити у декілька регіонів і затримали під час фотографування винищувачів F-16. Також СБУ провела комплексні заходи для убезпечення локацій Сил оборони. При затриманні у зрадників вилучено мобільні телефони із доказами роботи на ворога. Слідчі СБУ повідомили агентам про підозру за частиною 2 статті 28, частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. Це державна зрада, вчинена за попередньою змовою групою осіб в умовах воєнного стану. Зловмисники перебувають під вартою без права внесення застави. Їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.
Служба безпеки України завершила досудове розслідування щодо неповнолітньої мешканки Кременчука, яка вчинила підпал військового авто та намагалася знищити ще один. У серпні 2024 року зловмисниця потрапила у поле зору ворожих спецслужб в одному з телеграм-каналів, коли намагалася отримати легкі гроші. На замовлення РФ дівчина обходила місцевість з метою виявлення потенційної цілі. Потім погоджувала її з куратором. Після підтвердження з боку ворожих спецслужб зловмисниця облила легкозаймистою сумішшю військовий позашляховик, який повернувся з передової після виконання бойових завдань, та підпалила його.
За даними слідства, злочин фігурантка зафіксувала на камеру власного мобільного телефону та відправила звітний відеофайл до РФ. У ході документування протиправної діяльності слідчі СБУ встановили, що напередодні дівчина намагалася підпалити ще одне військове авто. Вона скинула його фото куратору, а після отримання підтвердження спробувала підпалити. Наразі матеріали щодо фігурантки передано до суду з обвинуваченням у перешкоджанні законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань в особливий період, вчиненому за попередньою змовою групою осіб, та у незакінченому замаху на вказаний злочин.
26 січня на лінію 101 надійшло повідомлення про пожежу у квартирі на першому поверсі дев'ятиповерхового житлового будинку у Кременчуці. Рятувальники, які прибули на місце, відразу приступили до розвідки та гасіння пожежі. Через значне задимлення працювали дві ланки ДСНС в апаратах захисту органів дихання та зору. Про це повідомили у Кременчуцькому райуправлінні ДСНС.
Пожежу оперативно було ліквідовано без подальшого поширення пожежі по іншим кімнатам квартири. Внаслідок даної пожежі вогнем знищено балконний блок, міжкімнатні двері, речі, бувші вжитку, дерев'яні меблі та пошкоджена електрична мережа, міжкімнатні двері, речі, бувші вжитку, та закопчено стіни та стелю квартири на площі 40 квадратних метрів. Врятовано дану квартиру та майно від повного знищення вогнем. Травмованих чи загиблих внаслідок пожежі не зафіксовано. До гасіння даної пожежі залучалося три відділення 14-ї державної пожежно-рятувальної частини. Причина виникнення даної пожежі наразі встановлюють фахівці ДСНС.
27 січня близько 21 години на лінію 101 надійшло повідомлення про пожежу у житловому будинку, що сталася на вулиці Козацькій в місті Горішні Плавні. На місці пригоди рятувальники встановили, що пожежа виникла в одній із кімнат будинку та відразу приступили до її гасіння. Через значне задимлення вогнеборці працювали в апаратах захисту органів дихання та зору.
Попередня причина пожежі – необережність під час куріння невстановленою особою. Неодноразово вже тут бачили людей, схожих на безхатченків, які заходили до даного будинку з метою обігрітися, поспати та інше. До гасіння пожежі було залучено 2 одиниці техніки та 5 чоловік особового складу. Загиблих та постраждалих внаслідок пожежі немає.
Поліцейські сектору реагування патрульної поліції Гребінківщини виявили у місцевого мешканця предмет, схожий на гранату. Про це повідомили на сайті поліції Полтавщини. Під час патрулювання поліцейські виявили на території залізничного вокзалу у Гребінці мешканця Пирятинської громади, який мав при собі предмет, схожий на гранату. З дотриманням заходів безпеки поліцейські вилучили боєприпас і направили на експертизу. У рамках кримінального провадження слідчі з'ясовують джерело походження та мету зберігання небезпечного предмету. Вирішується питання щодо повідомлення правопорушнику про підозру. За незаконне поводження з бойовими припасами чоловікові загрожує від 3 до 7 років позбавлення волі. Дивіться нас на телеканалі ГОК, підписуйтесь на наш YouTube канал. Бережіть себе, усе буде Україна!